Україна єдина! Під таким девізом зібралися рівняни у міському парку культури, аби висловити свої настрої щодо подій в Україні. Організатори розповідають, акція «Майбутнє проти війни» одночасно проходить у всіх містах України. У такий спосіб люди доводять, вони проти війни і переконані, країна неподільна.
Зараз дуже напружена ситуація в нашій країні, і останні дні були дуже похмурими, тому ми вирішили трошки розмалювати дитячими посмішками наше місто сьогодні. Досить активно, була дуже велика зацікавленість. Ми запрошували усіх, в принципі, запрошували дітей та батьків для того, щоб вони розважалися, гралися, побільше сміялися.
Рівняни активно долучилися до акції. Діти на вже намальованій карті України зобразили власні сонячні малюнки, які свідчать мир понад усе.
Прапор України е, е, малювала, що потрібен бути мир, що потрібно е, жити в мирі.
Ми хочемо, щоб був на світі мир, щоб всі були, щоб всі були здорові, щоб всі дуже добре жили. Серце наполовину ну, голубе, наполовину жовте і з обох сторін мир.
Патріотичні малюнки на дитячих обличчях, вишиванки, віночки, кульки та солодощі – все в знак миру в Україні. Дорослі переконані, діти – наше майбутнє, тому потрібно зберегти усе найкраще задля них.
Дипломатичні справи – це справи політиків, а ми, звичайні люди, повинні жити мирним, нормальним життям. І поки політики між собою домовляються, то наші діти хочуть жити в мирній, світлій, весняній Україні. І сьогоднішня акція це підтверджує.
В кожному домі дивляться новини, і діти також приймають участь в цьому і бачать, що, що, що в країні проходить, і кожна дитина це розуміє вже в такому маленькому віці. І я думаю, в майбутньому вони виростуть патріотами.
Наприкінці свята усі відвідувачі об'єдналися за руки навколо намальованої сонячної України і запевнили – Україна єдина. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.